Федір пише таке, значить, я корову доїти вмієш, а картоплю копати, приїжджай, каже, навчу. Чуєте, Федір? Ой, краще казати дядя Федя, бо бачу, що ви такий мужчинка у віці, вже в такому солідному. То я вам таке скажу. Я то виросла в селі, я дівчинка з села, корову вмію доїти, ще кого треба, то сама навчу, якщо треба. Серйозно. Картоплю копати. То я, коротше, дивіться, коли була то студенткою, да, в студентські роки свої, поки то молодь бігала по клубам, дискотекам, то я по виходним ходила людям огороди копала. Нормально платили, важка праця була, але платили нормально. Ні, ну я, звісно, їх потім тринькала, але ж заробляла. Або там до мами приїжджала, там, та ви що, мене то в шість ранку як на город як піду, то оце тільки, навірно, десь до вечора, до дев'яти вечора, то сиділа на городі, поки ото комари не почали, не починали гризти, то вже тікала, б вже було.